Минулого тижня обговорювали можливі напрями співпраці, а від цього вже вивчають проєкти, з реалізацією яких могли би допомогти. Чернігів активно розвиває та зміцнює існуючі партнерські зв'язки. І нині мова про Королівство Бельгія, делегація якого днями перебувала в місті з робочим візитом. Як зазначив виконувач обов'язків міського голови, ми перші, з ким вони починають працювати, відкриваючи своє офіційне представництво в Україні.
Два дні із трьох, які вони в Україні, вони працювали з нашим містом і досить конструктивно, я вважаю. сто п'ятдесят мільйонів євро за чотири роки вони планують направити на проєкти відбудови в Україні, акцент на заклади освіти, заклади охорони здоров'я, і ми пропонуємо додати до цього реабілітацію.
Чернігів і його потреби бельгійська сторона вивчала за цифровою платформою DREAM, де зібрані всі об'єкти по Україні, що потребують відновлення, повідомив Ломако на нараді. Відтак вкотре доручив системно наповнювати цю урядову платформу проєктами, на котрі можна потенційно залучати донорів, а також тими, що демонструють позитивний приклад партнерства.
Дія їм подобається, Dream їм подобається, це для них такі інноваційні речі, і їм подобається з ним працювати. Відповідно, якщо там не буде наших проєктів, їх просто ніхто не буде бачити, ні наш уряд не буде їх бачити, ні партнери не будуть бачити, і ми не зможемо їх, скажімо так, отримати на їх фінансування.
На базі Дріму Чернігів формує профіль громади, де презентує місто та потреби. З його наповненням допомагають фахівці, залучені ГІЗ. Організація визначила Чернігів та Миколаїв лідерами ефективної співпраці з міжнародними донорами.
За рекомендацією джі ай зет, не нашого уряду, а саме джі ай зет, вона запропонувала два міста, які найбільш ефективно це роблять, це Миколаїв і Чернігів. Ми потрапили от в цей список двох міст з найбільш ефективним прикладом співпраці. І в червні планується на рекавері конференції в Берліні презентувати цей профіль нашої громади Миколаївської як найбільш ефективний саме по співпраці з партнерами на базі платформи DREAM.
Крім того, зараз ведуться перемовини із ПРООН щодо співфінансування проєкту відновлення однієї із найбільших шкіл у місті – дев'ятнадцятої. Навчальний заклад пережив чотири прямі прильоти, ще вісім зафіксували неподалік. Там необхідно виконати третю чергу робіт та термомодернізацію будівлі. За попередніми підрахунками, це становитиме сто п'ятдесят шість мільйонів гривень. Ломако доручив переглянути проєктну документацію та оптимізувати витрати, аби зменшити навантаження на міський бюджет, при цьому не втративши рівень виконання робіт.